Від Дніпра до Боденського озера. Угода з Фрідріхсгафеном відкриває нові можливості для горішніх плавнів. У вересні міський голова Дмитро Биков очолив делегацію з Горішніх Плавнів до німецького міста Фрідріхсгафен. Там очільники громад, міський голова Дмитро Биков і обербургомістр Андреас Бранд уклали угоду про дружбу і співробітництво, підписавши декларацію про солідарне партнерство між муніципалітетами. Про цю подію Дмитро Биков днями розповів представникам засобів масової інформації Горішніх Плавнів під час брифінгу. Першочерговим пріоритетом відрядження для делегації з Горішніх Плавнів був обмін інформацією й досвідом, зазначив під час брифінгу Дмитро Биков.
Я багато підкреслив для себе, як влаштована Німеччина, які там правила, які закони, які такі, скажімо, там лайфхаки такі адміністративні щодо керування містом, щодо керування громадою. Це дійсно народна дипломатія, коли ми безпосередньо маємо можливість зустрітись і поспілкуватись як люди і як чиновники. Це, ну, дуже важливо мені було цей досвід вивчити.
У змісті декларації йдеться про те, що напад Росії на Україну суперечить міжнародному праву, і місто Фрідріхсгафен і його мешканці хотіли б в цей важкий для українців час бути поруч із містом Горішні Плавні і надавати підтримку та допомогу в межах своїх можливостей. Для цього німецькі тепер вже друзі горішньоплавнівців заснували громадську організацію «Міст до Горішніх Плавнів» і діятимуть через неї. Цікаво, що і у Горішніх Плавнях, і у Фрідріхсгафені працюють підприємства великого концерну «Цепелін». Під час першої зустрічі із адміністрацією Фрідріхсгафена міський голова українського міста Горішні Плавні з офіційною промовою звернувся до присутніх. Цитую. «Користуючись нагодою, перш за все, дякую німецькому народу за щиру і стабільну підтримку України у її супротиві російській агресії, за прихисток наших біженців. Ми живемо і працюємо сьогодні у складних умовах війни. Близько двох тисяч горішньоплавнівців, чоловіків і жінок стали на захист батьківщини. Тисячі мешканців виїхали за межі України, рятуючись від війни. Не вистачає кваліфікованих кадрів та й взагалі працівників, від чого потерпає економіка. Але місто стабільно працює, забезпечує роботу підприємств критичної інфраструктури, системно надає важливі для населення послуги – адміністративні, комунальні, освітні, медичні, соціальні. Велику допомогу місто надає Збройним силам України, малозахищеним верствам населення, зокрема біженцям, яких у місті вісім тисяч сімсот сорок дев'ять, із них тисяча дев'ятсот п'ять дітей. Багато років наші громади поєднувала робота підприємства компанії «Цепелін», яке працює в промисловому секторі нашої громади, є відповідальним роботодавцем та платником податків.
Ми вдячні за укладення декларації про солідарне партнерство між муніципалітетами Фрідріхсгафена й Горішніх Плавнів. Нам приємно від того, що в майбутньому ми зможемо реалізувати проєкти в галузі культури, освіти, молодіжної політики, комунального господарства. Бажаю усім миру, процвітання, розвитку, стабільності. Кінець цитати. Перше знайомство із Фрідріхсгафеном для нашої громади відбулося у квітні дві тисячі двадцять четвертого, коли під час онлайн-зустрічі представники адміністрації міст обмінялися короткими презентаціями громад, досвідом та напрацюваннями. Попри те, що громади розташовані в різних державах, їхні мешканці спілкуються різними мовами і мають ще цілу низку інших відмінностей, Фрідріхсгафен й Горішні Плавні багато в чому й схожі. Зокрема тим, що у містах добре розвинена промисловість. І Горішні Плавні і Фрідріхсгафен побудовані на березі великих водойм. І навіть за чисельністю мешканців німецьке й українське міста майже не мають відмінностей. Чисельність Фрідріхсгафену майже шістдесят тисяч осіб, тоді коли в Горішніх Плавнях понад п'ятдесят. Головна відмінність – двадцять відсотків населення Фрідріхсгафену – мігранти. Зокрема, українська діаспора посідає друге місце серед діаспор інших народів.
Ми були в українському центрі. Наші там біженці створили український центр за підтримки мерії Фрідріхсгафена. Дуже красивий, дуже такий, ну, сучасний центр. Там українці зустрічаються, фольклорні вечори організовують. І перше, що вони у нас попросили, книги. Вони побудували на березі Боденського озера надсучасну бібліотеку, дуже красиво. Ми вже підготували приблизно там вісімдесят томів сучасної літератури, перекладної літератури, спеціальної літератури, яка поїде першим нашим гуманітарним траншем на підтримку біженців з України, які живуть у Фрідріхсгафені.
Галузь культури, медицини, житлово-комунального господарства, освіта – основні напрями, за якими має розпочатися співпраця міст-побратимів.
Я вдячний нашим німецьким партнерам, нашим новим друзям. Багато дуже <clears throat> напрямків для співпраці, для обміну досвідом, культурними традиціями, вивчення якихось досягнень громад. Ну і ще нас буде, я сподіваюся, об'єднувати співпраця з діаспорою українців у Фрідріхсгафені. Там тисяча триста п'ятдесят українців, чотириста з яких неповнолітні діти.
Міський голова Дмитро Биков і певно, що мешканці всієї Горішньоплавнівської громади щиро вдячні обербургомістру Андреасу Бранду і його заступникам за прихисток українців від війни і за велику увагу до комфорту їхнього життя в Німеччині. В кінці офіційної зустрічі із керівництвом німецького міста міський голова Горішніх Плавнів у Золотій книзі видатних гостей залишив найщиріші вітання й побажання мешканцям Фрідріхсгафену. Цитую. «З великою повагою і щирістю звертаюся до громади Фрідріхсгафену з нагоди укладення декларації про солідарне партнерство. До співпраці зі спільним прагненням, мріями та цінностями».